А ось і я. А навколо мої рідні й друзі. І всі чекають щасливої розв'язки. Ну, це я собі так уявляла. Насправді, я була самотня. Ой, відвали. І все ж, якщо не зациклюватись на негативі, можна знайти багато позитиву. Я у захваті від свого нового життя. Крутий продюсер програми новин.
Мені потрібні люди, які готові повести в бій. Є охочі? Припекло, Бріджит.
У мене непогані стосунки з колишнім.
Як життя?
Дякую, чудово, а у тебе?
Нормально.
Можна вина?
А мені і віскі.
Багато вина.
Подвійне.
І у особистому житті з'явились певні проблиски.
Можна? Не тисне?
Окрім одного маленького нюансу. Я вагітна? У мене абсолютно все під контролем. Майже.
Ану, покажись. О.
О, ні, Бріджит. Хто батько? Це Марк?
Відсотків на п'ятдесят.
Відсотків на п'ятдесят? У вас був секс на трьох.
Дитина Бріджит Джонс.
А це, я так розумію, тато. Я рада, що ви тут. Це чарівна і виняткова мить.
Лікарю Ролінгс, можете зробити для мене невеличку послугу?
М. А це, я так розумію, тато. Я рада, що ви тут, бо це е, чарівна і виняткова мить.
З п'ятнадцятого вересня у кіно.